Добрий день, любі дітки! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. Давайте пригадаємо зимові місяці: грудень, січень та лютий. Отже, грудень – перший місяць зими та 12-й останній місяць в календарі. Він дарує нам мало сонячних днів, частіше стоїть похмура холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг легенький і пухнастий, та полежавши трошки, він ущільнюється, стає міцним та твердим. Недаремно грудень – це студень. На всю зиму землю остужає, а вода все глибше промерзає. Грудень завершує календарний рік. На 22 число припадає зимове сонцестояння. Наші пращури пов'язували з ним народження сонця. Саме в цей день наступає найдовша ніч року. Але минає кілька днів, і світовий час почне прибавлятися. А ще закінчується рік, і попереду найочікуваніші різдвяні свята. Дітки, пограємо з вами в гру, так чи ні? І згадаємо, що буває взимку. Чи буває взимку сніговик? Так, буває. А чи росте взимку полуниця? Ні. Чи потрібен взимку теплий одяг? Звичайно, потрібен. Чи літають взимку метелики? Ні. Чи можемо взимку ми побачити бурульки? Так. Чи ростуть взимку гриби? Ні. Чи прикрашаємо взимку ялинку? Звичайно, так. Чи можна покататися на санчатах? Так. Чи ростуть взимку гарбузи? Ні.
Дітки, чи йде взимку сніг? Так, звичайно. Ви були сьогодні дуже уважні. Давайте пригадаємо, про який місяць ми говорили з вами. Так, про грудень. Це перший місяць зими та останній місяць року. На цьому кажу вам до побачення.